Пересипали тут нормально елементів в медузі в робочій шкоді Октавії. І один з елементів — це перевірка димогенератором, бо поміняли там патрубочок, який пропускав так, повітря, відповідно, не фільтроване всередину. Чи навпаки, чи це вирун виганяв назовні тиск?
Назовні.
Ага. Все. Тобто ми втрачали тиск від вируна, так?
Да.
От. І от зараз накачали. Мені це накачування грушею нагадує, коли тиск руки перевіряють. Оце так працюють ваші пожертви. Дивимось. Ну, насправді вже нормальний парк машин за плечима, опрацьованих цим димогенератором. І, до речі, позитивні відгуки, ну такі вау-ефект від димогенератора отримую від побратимів з інших підрозділів, які кажуть, що до рота компота нормально працюєте нормальними речами, можете собі дозволити, так? Отам минулого разу підтравлювало, там підганяло димочок. Зараз он, побратим особливо пильно туди дивиться. Все це працює від акумулятора машини. Я, до речі, хочу десь, може навіть сьогодні віддати, подивитись на стан акумулятора, може віддам його на, ну, якщо не технічне обслуговування, то там поганяють його спецмашинами, підбадьорити його, в якому він взагалі стані. І там я попросив дядьки всі штуки, які познімали з цієї машини, там в куточку поскладали, я теж заїду, зніму відео і все занотую в бортовий журнал. Там побратим видивляється уважно, чи буде десь щось там підтравлювати.
Та все гарно. Ні, нема вже цього.
В коментарях написали, що та металева конструкція, яка зменшувала переріз того патрубка, вона покликана зменшувати, ну, що там, витрати і споживання пального, так, тобто свого роду як дефорсувати роботу системи. А, у мене немає ліхтарика. Ну добре, а ти підсвічуєш, так? Все, можна бачити, ніякого димку тут немає, а перед цим був.
Тільки дросельну нову ставили. Чи
Так, оці ось речі поставили нові. Все, дякую всім за підтримку. Дякую побратимам за таку діагностику і за всі інші супутні роботи.
та все. Все чітко.
Ви скажете, ну, дякуєш, це вони для себе роблять, бо вони на ній працюють більше за тебе. Ну, дякувати все одно треба людям. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.